Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Знімальна група програми у Чорткові.
І тоді працював Державний екологічний фонд, і тоді міністр каже, а хто у вас народний депутат по округу?
Це місто за підтримки міжнародних донорів реалізувало масштабний проєкт з будівництва трьох сонячних електростанцій для водоканалу. Це перший проєкт НЕФКО в Україні, що використовує сонячну енергетику для живлення критичної інфраструктури. Встановлені сонячні панелі приносять відчутні результати. Їх офіційно введено в експлуатацію двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Представники усіх залучених партнерів були присутні на заході, засвідчуючи важливість цього демонстраційного проєкту для підтримки енергетичної стійкості країни.
Ну, сьогодні в Чорткові історична подія, бо ми завершили реалізацію чергового міжнародного проєкту. Мова йде про п'ятсот десять тисяч євро, які нам вдалося залучити від фонду і п'ять пі, команди НЕФКО і уряду Швеції. Це три побудовані сонячні електростанції на трьох різних об'єктах нашого водоканалу. Це два водозабори і станція каналізаційних очисних споруд. В цілому це триста сорок кіловат. Проєкт реалізований протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Сьогодні це дає нам можливість за літній період, ми вже бачимо економію тридцять вісім відсотків споживання електричної енергії. Це дуже великий показник, ми на нього, в принципі, розраховували. Це економія для підприємства, і таким чином підприємство має можливість функціонувати, і ми не маємо можливість не піднімати черговий раз тариф. Це тарифи змінюються в країні в зв'язку з здорожчанням електричної енергії та ростом мінімальної заробітної плати та вартості матеріалів. Не всі жителі міст, громад в Україні це розуміють. Ми також це розуміємо, бо розмір пенсії і заробітних плат сьогодні низький, і люди будь-якого підняття тарифів сприймають боляче, і це зрозуміло. Завдання нашої команди і громади – шукати рішення, щоб Не кожного місяця чи кожних там півроку змінювати тариф в зв'язку з зміною цінової політики на електроенергію, розмір мінімальної заробітної плати чи вартості матеріалів. В той же час сьогодні працівники водоканалів не можуть працювати на мінімальну заробітну плату. І це теж не розуміють сьогодні люди, бо нам втримати спеціалістів сьогодні неможливо, забронювати працівників водоканалу по критичній інфраструктурі було неможливо, оскільки не було середньої заробітної плати. Станції дали можливість зекономити гроші на оплату електричної енергії і перенаправити на інші видатки функціонування підприємства. Цей грант нам вдалося зреалізувати завдяки нашим партнерам. Це в рамках відновлення України, це про енергетичну безпеку і екологічну складову, бо це мова йде про альтернативне джерело енергії. Це не перший наш проєкт з цими командами, донорами, це вже черговий наш проєкт. Але ми пишаємося тим, що нам вдалося реалізувати його саме на підприємстві «Водоканал». Хочу нагадати, що це грантова складова. Всі п'ятсот тисяч євро, які були виділені, це подарунок Чорткової Україні. В результаті тендеру фірма Київська, українська НЕС Груп, яка реалізувала цей проєкт, здешевила його, і це дуже приємно, що ми також повернули частинку гранту у фонд назад, а це приблизно сімдесят тисяч євро, і ці гроші підуть на інші проєкти в Україні. Це, мабуть, безпрецедентний випадок, але це сьогодні про взаємопідтримку, це про те, що всі громади мають право залучати ці кошти і реалізовувати. Я сьогодні пишаюся командою, я наголошую. Сьогодні у нас гості з Фінляндії, і приїхали особисто, і були в онлайні. Сьогодні це про синергію трьох рівнів влад – національного, регіонального, локального і партнерів, без якого відновлення, відбудова України не відбудеться. І це сьогодні про освіту малих команд в малих громадах. Це дуже важливо, що ми можемо конкурувати з Львовом, Тернополем, Ужгородом, Києвом, що наша команда, працівники, які пишуть проекти, які реалізовують проекти, вже мають досвід. Це люди, до речі, які приїхали, частина людей приїхала зі Сходу і з півдня України під час війни. Це як у нас сьогодні працює чотирнадцять людей в міській раді, які втікли від війни з дому, врятували себе, але вони сьогодні знайшли роботу в міській раді і підсилили нашу команду. Це про силу англійського слова, слова англійською мовою, і це про наше сьогодні міжнародне партнерство. Воно посилює Тернопільщину в цілому, бо це важливо в рамках нашого виживання як країни, наша енергетична безпека. Я пишаюся, для мене це важливо. Я еколог за освітою, перша моя освіта, і сьогодні, здавало би, це проста станція, але це, направду, внесок в, в економіку, в енергетику і в екологічну безпеку країни в цілому.
I'm very happy with the result.
Я дуже задоволений результатом, тим, що ми досягнули, і тим рішенням, яке ми тут втілили.
I'm very happy with the, the achievement. Uh, we, we had uh, the solution that uh, was chosen for this pilot. This has exceeded uh, the expectations and is operating very well.
Це перевершило наші очікування, це працює чудово.
And we see that this pilot will have very important demonstration value to be copied other places and uh, to increase the use of uh, Renewable energy in municipal utility.
І ми бачимо цінність, яку цей пілотний проект приніс вже громаді. Це чудовий кейс, який можна копіювати, поширювати для інших громад. щоб збільшити використання поновлюваної енергетики.
Але для того, щоб інші громади отак само отак опанували цим, то потрібен буде що? Лідер в громаді чи хто? Як? Хто це має закерувати?
I, I would say that it is uh, very important uh, that there is active leadership in the community to understand the importance and uh, to push this uh, process and uh, make sure that uh, there is full support from the community side.
Лідерство, беззаперечно, має важливу роль у цій історії. Лідер, який буде розуміти важливість цього процесу, щоб штовхати, просувати цей процес. І, звісно, дуже важлива підтримка мешканців самої громади для імплементації цього проекту.
Ми єдине місто в Тернопільській області, яке тричі перекачує воду, має три станції підйому. Тому у нас велика кількість насосів, двигунів і тому велике споживання. Також у нас мало дебетові свердловини. Тобто свердловин багато, а води не дають кожна небагато. Таким чином є багато насосів. І тому проект, який ми виграли по енергоефективності по цих Solar Power Station, так, три, для нас був критично важливий.
Говорити про те, який водоканал був дев'ять років тому, дев'ять-десять і швидше, і про сьогодення – це е, раз, постійна вода, друге – це вода не з річки, це вода з підземних джерел. Далі вже можна говорити про покращення, це про економію електроенергії, власне, на чому і реалізовувався цей проект для е, зменшення витрат населення. Тобто треба добиватися і кращої якості, надавати послугу і за помірну ціну. От, бо в шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли я працював, у нас вода подавалася з річки. І, і по годину ще причому, зранку, в обід і вечір. Зараз вона постійно. Ну, звичайно, є десь і прориви, і підтягування болота, зрушування в трубах, бо труби старі. Але все ж таки вода хорошої якості, на мій погляд.
Так що зміни відбулися, населення це відчуло.
Звичайно.
Так.
Звичайно.
А,
Ну, я вам скажу одне, я голові завжди кажу. Якщо нема претензій і нема скарг, значить ми працюємо правильно і в правильному напрямку. Якщо говорити про ціну, є фактори, на які ми не впливаємо. Тобто це є електроенергія, нас ставлять перед фактом, яка ціна, і це заробітні плати, бо все ж таки людям треба платити гроші, є на то певні вимоги, і треба їх чимось мотивувати.
ну і разом з тим, оці сонячні батареї, то це ж війна, то це теж захист, що може, ну, що сонячна батарея.
На, під час війни, я навіть скажу більше, що до війни, е, ми навіть реалізували деякі проекти По встановленню дизельних генераторів. От у нас один з об'єктів, я завжди говорю, що вода – це не тільки комфорт, а це ще й безпека. Бо от на сьогоднішній нас у нас сто відсотків справних пожежних гідрантів. І ми мали такі випадки, коли був, коли до нас прилетіли калібрі, відповідно, світло в місті виключилось повністю. Це був мікрорайон Кадоба, де вода подається з насосної станції. У нас на той час вже стояв дизельний генератор, який в той момент спрацював, і, в принципі, пожежники мали чим забезпечити водою, потушити пожежу, яка зайнялася. Друге – це, це про безпеку. Друге – це про економію, це про власне реалізацію цих проєктів, цього проєкту безпосередньо. Це триста сорок кіловат для водоканалу. Якщо говорити про економію, то економія в грошовому еквіваленті – це близько чотириста тисяч гривень. Як голова каже, треба любити свою роботу і до неї відноситись серйозно і дякувати і Господу Богу, і Збройним силам України, що є можливість працювати в нашій країні.
Цей масштабний проєкт став важливим завдяки потужній командній роботі, грантовій підтримці друзів фондів НЕФКО та І п'ять Пі, які профінансували будівництво, професійним консультаціям експертів, злагодженій роботі підрядної організації «Несгруп», підтримці та активності колективу водоканалу та наполегливості команди міської ради на чолі з міським головою Володимиром Шматьком.
І сьогодні цей крок, який сьогодні відбувається нібито в маленькій громаді в масштабах країни, але він є величезним кроком до нашої незалежності як країни загалом. І тому дозвольте вам дійсно подякувати, власне, і керівництву міста, безпосередньо міському голові за його надзвичайно проактивну позицію. І це не є один проект, який ми сьогодні спостерігаємо. У мене є власна історія співпраці з містом, коли свого часу, будучи народним депутатом, мав Мав можливість, та, дякую, допомагати, власне, тому ж самому підприємству, але з іншої сторони, очищати воду для того, щоб і наші річки були чистими для наших мешканців, для наших дітей, для майбутніх поколінь.
А я говорив сьогодні. Я говорив.
Власне, це є приклади тої е, якісної праці керівництва міста, яке шукає, не сидить, не вичікує, коли хтось принесе і подасть, а шукає ті можливості, які сьогодні відкриваються перед Україною. Війна – це колосальна трагедія для нас, але з іншої сторони, завдячуючи нашим міжнародним партнерам, завдячуючи безпосередньо організації НЕФКО, ми сьогодні маємо можливість і розвиватися, і користуватися тими пропозиціями, тою підтримкою. Тому від обласної адміністрації, від громади Тернопільської області ми дуже дякуємо нашим партнерам і запрошуємо до подальшої співпраці на терені Тернопільської області. Дякую.
Мені дуже приємно сьогодні бути на інаугурації такого цікавого об'єкту, як три сонячні електростанції на водоканалі. В принципі, на сьогодні, навіть у двадцять п'ятому році, такі станції ще не є поширеними в комунальному господарстві України. І успішна ре- реалізація цього проєкту – це, я думаю, хороший приклад для інших громад і для інших комунальних підприємств. Є е, що дивитись і розуміти, який є досвід. Е, Між тим, е, треба сказати, що на сьогодні в Україні е, є дуже складна ситуація з електроенергією. Такі проекти можуть е, давати двойний ефект. Це буде і зниження вартості електроенергії, і, і зниження ризиків відключення інфраструктури. Тому такі проекти мають велике майбутнє і, в принципі, цей проєкт слугу, може слугувати таким прикладом. Я би ще хотів би нагадати вам всім, як цей проєкт починався і реалізовувався. Команда міста це все знає. Тоді я, я нагадаю, все почалося навесні двадцять третього року, коли були виділені кошти Швеції на розробку ТЕО. В принципі, вже літом двадцять третього року був відібраний консультант, компанія «Афрі», яка розглядала декілька сценаріїв, якою може бути ця станція, які об'єкти можуть потрапити, скільки коштів під це може бути. Ця робота була успішно завершена е, в січні двадцять четвертого року. І, в принципі, в квітні, як пан міський голова нагадав, урочисто була підписана грантова угода. Після чого вже почалася практична наша з вами робота, підготовка тендеру. Вже в травні двадцять четвертого року був оголошений тендер. На цьому етапі була залучена компанія-консультант Aegis, яка допомагала в реалізації цього проєкту від тендеру до виконання робіт. Ми з вами мали успішне завершення тендеру десь в, в серпні двадцять четвертого року і кон-, чи в вересні двадцять четвертого року, і контракт вже з підрядником, який є тут підписаний, якщо я не помиляюсь, в жовтні двадцять четвертого року, в кінці жовтня, да. І почалося проєктування, і після того будівництво. Ну і успішно за-, завершено вже літом цього року. В принципі, технічно проєкт не складний, але мав багато цікавих етапів, які е, треба було виконати. Е, і <clears throat> всі, в принципі, ну, були змушені серйозно попрацювати, щоб це відбулося.
Як формувалося фінансування? Значить, основну частину коштів інвестиції, а саме інвестиційний грант, було надано фондом і п'ять пі. Місто також давало співфінансування, яке йшло на проєктування і підготовку площадки. Тому, щоб об'єднати ці два джерела фінансування, ми зробили два тендери з вами. Один тендер на частину, яка фінансується за кошти євро і п'ять пі, і друга частина – це міське співфінансування. В принципі, все це нормально відбулося і проект вже тепер працює. Це просто, щоб всім нагадати, що воно не просто з неба звалилося, а треба було дійсно попрацювати всім нам. І дуже дякую місту за дуже активне і професійне впровадження, також підряднику і консультантам проєкту.
Впровадивши цей проєкт, Чортків показав, що навіть у складних умовах війни можлива реалізація таких ініціатив завдяки підтримці міжнародних фінансових інституцій та донорів. Такий підхід дає надію на те, що довгострокова відбудова України буде спрямована не лише на відновлення зруйнованого, а й на трансформацію країни у більш сталу, енергонезалежну, екологічно безпечну державу.
Всі ці події, які відбуваються, це відбувається завдяки сьогодні силам оборони. Ми розуміємо, коли, коли кажуть речення, що після війни все має бути по-іншому. От що таке по-іншому? Це про інше ставлення до процесів, це про залучення грошей, це про відбудову, це про те, щоб люди не їхали з країни, це про прозорість, це про готовність працювати з великими грошима і чесно працювати з ними. Це про сьогодні те, як кажуть, фронт воює, а тил має щось робити, а не просто чекати, коли буде перемога і все нам щось відбудеться. Направду так не відбудеться. Ми сьогодні розуміємо, що війна нас відкинула на двадцять років назад. І нам треба сьогодні ці двадцять років де швидко доганяти, хоча б щоб догнати рівень Польщі. І в нас їх не так е, часу багато. Тому спочатку треба зупинити війну, підтримати сили оборони, зрозуміло, але паралельно робити речі, які забезпечують присутність людей тут. Бо ці проекти про зупинку еміграції, бо про безпеку енергетичну, екологічну, це про вибір людей, де їм жити. І сьогодні маленьке місто мусить конкурувати з Львовом, з Тернополем, з Ужгородом, з Києвом за людину. Це про людиноцентричність, в тому числі цей проект.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро, щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.